Якби не діти, я б далі там у підвалі сиділа. Я не звикла взагалі виїжджати з рідного міста. Я хочу додому.
Лілія Діхтяренко зі сльозами на очах згадує рідну Семенівку. Там жінка разом з родиною жила все своє життя. Та збільшення кількості обстрілів міста змусило їх поїхати за понад 150 кілометрів від рідного міста. Тепер Лілія Діхтяренко разом із двома доньками оселилася в модульному містечку Новоселівка-3 під Черніговом і потрохи звикають до іншого життя.
На мою думку, тут усе вистачає. Мені особисто після підвалу, так тут взагалі рай. Умови тут, нормальні умови. Годують два рази. Ми з дітьми навіть не поїдаємо того, що видають.
Семенівка розташована за 30 кілометрів від кордону. Від початку повномасштабного вторгнення ворог постійно обстрілює прикордоння Чернігівщини. Уже кілька років там призупинене очне навчання в закладах освіти, не працюють дитячі садки.
У мене 4 доньки є, дві за кордоном зараз. Ну, я в декретній відпустці сиділа вдома зими. Не дуже задоволені тим, що вона не відвідує всі уроки. А як вона може відвідувати, якщо вона в цей час спустилась у підвал?
Так, пристосовуючись до умов війни, жила родина Діхтяренків у Семенівці, допоки внаслідок обстрілів ворога не було пошкоджено їхній будинок. Постраждали вікна, дах. На момент прильоту родина саме збиралася виходити з квартири до підвалу.
Ми збирались виходити, відкрили двері, і воно якраз вибухнуло з усіх сторін. Почалися обстріли дуже сильно. І після кабів у нас там пошкоджено майно, то ми з дітьми майже тиждень жили в підвалі, бо вони боялися, і я теж підніматися на другий поверх у квартиру. Тому ми вирішили переїхати сюди.
Цей день став вирішальним, аби ухвалити швидке рішення тікати подалі та рятувати дітей.
Це було так швидко, що я мало речей взяла, дитині майже все взяла, а собі майже нічого. Там залишилось пару тільки сусідів. Майже всі виїхали в пустий будинок.
Зараз донька Лілії Діхтяренко продовжує навчання онлайн, а родина звикає до життя в Чернігові, вивчаючи нове місто.
Плануємо шукати квартиру і залишатись тут.